Христос, де не приходив, для нього всюди був його дім, бо його завжди оточували близькі і дорогі йому люди. Чуєте? Ви можете змінити своє життя. Ви можете змінити обстановку в своїм домі. Станьте дорогими один для одного. Переступіть трохи через себе, через свою гордість, через свою впертість. І зрозумійте, що Христос починає твоє спасіння від твого відношення серед домашніх. Щоби ти через своє відношення вдома, діти до батьків, батьки до своїх дітей, всі разом до старших людей, до дідуся чи до, до бабусі. Покажіть своє відношення. Покажіть Богові, що це дорога вам людина. І це буде початок вашого спасіння. Тоді він відіслав народ і прийшов.